ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, завдання чотирнадцять дев'ятнадцять, розв'язати ось таке показникове рівняння. Випишемо окремо перший множник. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних це дорівнює сто двадцять п'ять тисячних. сто двадцять п'ять тисячних це можна записати як п'ять десятих в кубі. п'ять і десять можна скоротити на п'ять, одна друга. Маємо одна друга в кубі. Нагадаємо формулу А бетих в степені n. Це буде те саме, що поміняємо місцями чисельник і знаменник b атих в степені мінус n. Поміняємо чисельник і знаменник місцями в одній другій, це буде дві перших або просто два, два у мінус третьому. Це буде замість першого множника. Подивимося тепер на те, що стоїть після дорівнює. Корінь з двох на чотири і все це до мінус четвертого степеня. Дорівнює корінь з двох – це два у степені одна друга. чотири – це два в другому. І все це до мінус четвертого. Скоротимо два в степені одна друга і два в другому скоротимо на два в другому. два в другому закреслюємо повністю одиниця, а тут буде одна друга відняти два. одна друга відняти два це буде мінус одна ціла одна друга. Внизу одиниця, то буде два в степені мінус одна ціла одна друга, а десятковим дробом це одна ціла п'ять десятих до мінус четвертого. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Якщо перемножити, буде два в шостому. Підставимо це і це значення в наше рівняння. Маємо два в мінус третьому помножити вісім запишемо як два в третьому та ще й до степеня два ікс мінус п'ять. І це дорівнює два в шостому. Перемножимо три на оцей вираз. Маємо два у мінус третьому помножити два в степені три на два шість ікс, три на мінус п'ять мінус п'ятнадцять дорівнює два в шостому.
Дивимося сюди. Тут множення степенів з однаковими основами. Основа два залишається без зміни, показники додаються. Маємо два, мінус три додати шість ікс мінус п'ятнадцять дорівнює два в шостому. Маємо два в степені шість ікс мінус три мінус п'ятнадцять мінус вісімнадцять дорівнює два в шостому. Основи опускаємо, буде шість ікс мінус вісімнадцять дорівнює шість. Скоротимо праву і ліву частину на шість. Тут буде один, тут три. Маємо х мінус три і тут один дорівнює одиниці. Переносимо трійку в ту сторону, буде х дорівнює один додати три, буде чотири. Відповідь. Відповідь чотири.